Сергій Колос Мартинюк, Кушмарджак. Мені надзвичайно сподобалася ця книга, я її читала просто залпом, я цілими днями думала про неї, коли читала, не могла від неї відірватися, і хоча в неї доволі великий об'єм таким ще й дрібненьким шрифтом, я просто так занурилась в неї, не могла її відпустити, постійно переварювала ті події, які я проживала, мені здається, ніби як сама в реальності. І мені вона насправді дуже сподобалась, крім останніх сто сторінок, тому що там здавалося, що автор уже просто виписався, йому не було як завершити те все, що він там наварив. І треба було якось, не знаю, можливо, бігом здати рукопис, і вже почалося просто якась незрозуміло що. І от саме кінцівка, вона якраз книгу найбільше зіпсувала. А в цілому все інше я просто, ну, вражена, мені реально надзвичайно вона запала і всіма темами, і персонажами, і мовою, абсолютно всім-всім-всім.
Мене звати Поліна, і це моя бібліотека безладу, де я говорю про книги, свій досвід життя з РДУГ та про інші цікаві теми.
Книга видана у дві тисячі двадцять четвертому році фронтменом гурту Violet. Якщо чесно, от гурт цей я ніколи не слухала, ні до, ні після. Напевно, більше вона мене привернула саме назвою і обкладинкою. Я нічого про цю книгу не знала, я завжди рецензію чи там анотацію не читала, мені просто сподобалася саме ця назва, мені було цікаво, що це. Потім така обкладинка в неї доволі незвична була. І далі я вже прочитала, що це П Т С Р-трилер, і, от, власне, мене це найбільше зацікавило. Щодо стилістики, як на мене, вона тут доволі багата. Мене взагалі здивувало, що от інколи буває, читаєш людей, які там нібито пишуть, як писати книжки, які вже мають багато виданих своїх літературних творів. І насправді складається враження, що писати вони абсолютно не вміють, тому що мова дуже бідна, небагатошарова, герої нескладні і таке інше. А тут, я так розумію, що більше в автора немає книг, і одразу ця перша, вона мені видалась дуже такою сильною і глибокою, і в плані самого зображення подій, і в плані мови. Хоча тут дуже багато таких великих описів, як на мене, які інколи трішки сповільнювали динаміку і можуть здатися затягнутими або нудними. В цілому мені дуже сподобалось той ключ, в якому було написано. Тут, до речі, дуже багато матюків, але всі вони були в тему. І єдине, що в мене була проблема після прочитання книги, напевно, за тижня два я в голові просто так матюкалась жорстко, просто на все. Тому що дуже була перенасичена тими емоціями з книги, і якось воно на мене вплинуло. Не ведеться твір від третьої особи, тут дуже багато сюжетних ліній, класно все перекручено, багато неочікуваностей, але знову ж таки, забіжу наперед, що в кінці якось воно все було доволі скомкане і неправдоподібне, що зіпсувало все враження. Тут хороші, як на мене, діалоги, доволі живі, їх цікаво читати, тому загалом це Тим, як написаний твір, я була дуже задоволена, і реально всі речення я тут смакувала і просто отримала від них таке естетичне задоволення, хоча нічого ніби такого на перший погляд і немає. Але просто дописано, написано, як на мене, доволі так грамотно, структурно і не занадто спрощено. Можливо, тому воно мені настільки і приглянулося. Тут дуже багато різних тем. Одна із найважливіших і та, яка прям сьогодні нам всім буде дуже відлунюватись, це про війну, про Пе Те Ес Ер, про флешбеки, які залишає за собою війна. Хоча події відбуваються в дві тисячі п'ятнадцятому році, головний герой Ярослав Дорош, він той учасник бойових дій, який вижив в Іловайському котлі, і вже як цивільний починає жити знову і працювати в своїй ай ті-компанії, але, по суті, він ніяк не може повернутися до звичайного життя, тому що постійно згадує всі ті негативні події, які, по-перше, були в нього на війні, і багато є спогадів про його побратимів, особливо в кінці, там теж був такий щемкий момент, хоча от він мені якраз здався неправдивим, але я не можу судити, чи може таке бути, чи не може, тому те, що сталося між Ярославом Дорошем та його побратимом, якось об'єктивно оцінити, наскільки це правдоподібно, я, на щастя, не можу. Але якось цей епізод мені здався тут трішки награним, занадто багато драми і неправдивим. І це теж трішки зіпсувало враження. Але загалом те, як описується війна, і те, наскільки сильно та страшно впливає Пе Те Ес Ер на людину, яка була в цьому всьому жасі, дуже круто показано. Навіть не в плані того, як там він реагував на звуки чи на якісь події тощо, тому що це було занадто банально. Тут дуже добре переданий саме його такий психологічний стан, якась така розгубленість. Він видно, що до того особливо ніде не міг себе знайти, а після війни ще гірше це все загострилось. Ну, плюс тут є важлива тема про роботу з психологами, тому що Ярослав почав ходити до психолога. Теж ця тема його романтичних стосунків з Поліною якось була мені трішки дивною. А з іншого боку, да, в Поліни мала би бути якась певна етична етика, як в психолога, але оскільки між ними зав'язалися стосунки, і, можливо, навпаки, це було непогано передано, тому що воно більш якось так емоційно було і торкало за душу, ну і більш життєво, бо якби в них були чисто такі е, відносини пацієнт та психотерапевт, напевно, воно б було занадто скучно читати. А тут е, автор додав певної такої інтриги, причинки, що таке, що там буде між ними відбуватися. Хоча я коли почала е, читати про Яроша та Поліну, то мені здалося одразу, що це по-любому буде пара, бо просто іначе не дано, воно тут в сюжеті таки лягає. Але принаймні тут є ця важлива тема, що з психологом потрібно працювати, зокрема ось таким людям, це дуже важливо і непогано передано. Далі, тут є дуже класний образ дитячих травм, переданий особливо через монстра цього Кушманджака. Кушманджак – це був ніби як такий, ну, назвемо це міфічний монстр, який приходив до Ярослава в дитинстві, який його лякав, яка якась незрозуміла чорна сутність, Це як ніби уособлення всіх тих його страхів, переживань, тривог, які мучили. Але мені цей образ настільки запав, мені здається, у всіх нас з дитинства є якийсь кушмарджак, який ховається там чи то під ліжком, чи то в шафі. І коли ти лежиш в темряві, а шафа так трішки напіввідчинена, ти бачиш не тільки цього страшного монстра, і всі свої такі найтемніші закапелки душі, в яких залишилось дуже багато травм, несказаного, непережитого, нерозкритого, того, що тебе болить. І тут всі ці дитячі травми, вони надзвичайно якось так тонко, душевно, ну, тонко і душевно передані, особливо стосунки Ярослава з його старшою сестрою Яною. Якось настільки мене сильно це все заділо, ця вся і несправедливість, і згадки про моє дитинство, тому що багато з чим воно перегукується з головними героями. Далі дуже яскраво тут переданий розлад стосунків. Взагалі, коли я почала читати, то я абсолютно не розуміла, як зійшлися ці двоє людей, тобто Ярош та його дружина Дарка. Можливо, неправильно кажучи, книгу читала давненько, тому забута, але, здається, її звала Дарка. Отже, коли я читала про їхні відносини, мені здавалося, що це щось абсолютно ненормальне, і вони один одному не підходять, особливо коли були сцени сексу. Вони не описані еротично, вони були якраз такі більш жорстокі, насильницькі, і мені з-, і, і причому, в принципі, вони обоє це все робили за згодою, їм подобалось, але якось відчувалася між героями ця напруга, недосказаність, що вони просто свої емоції один на одного виплескують. І тут теж непогано передано, як їхня сім'я розпадається, як сім'я головного антагоніста не треба розпадається, тому що в нього була його дочка, яка його не слухалась, там дурна дружина, які там постійно зраджені, таке інше. І показані різні ці сім'ї, які нібито живуть разом, але насправді є сусід таких сімей, тому інколи в літературі не вистачає криза шлюбу і зрада. Вони мають тут місце достатньо так теж боляче і щемко, тому що і Дарка зрадила Ярослава, і це було якось так дуже по-тупому, ніби як просто таке моментне задоволення, щоб йому насолити. І Ярош зрадив Дарку з Поліною, просто щоб теж як якусь свою мен-, ментальну цю діру закрити, але мені здається, Поліна таки не змогла цього зробити. Виходить, ці зради, вони були просто від якогось такого крику відчаю, що вони нібито разом є родиною, але насправді дуже далеко один від одного. І от я коли це все читала, воно мені дуже так відгукувалося в плані сьогоднішнього життя тих родин, які теж подібне переживають. Також тут є проблема батьків і дітей. Мені взагалі здається, що теж непогано передано те, як видно, що Ярослав та Дарка, вони хвилюються за свою дитину, вони його дійсно люблять, але вони такі трішки відсторонені, вони реально не настільки сильно вклинюються в його проблеми, і потім видно, що ця дитина після всього того пережитого, вона теж має своє П Т С Р, з яким толком ніхто не пропрацював, і він не розуміє, що сталося, чому його відкидають, ця ось школа, де його доставали однокласники і таке інше, і батьки ніби є поруч, але насправді їх немає. Якось воно все було дуже сумно. Ну і також там, наприклад, е, Відношення батьків Яроша до смерті його сестри Яни, тобто їхньої дочки, теж якесь таке сумне, коли ніде Яна не згадувалась, ніби вона померла назавжди, її ніколи не існувало. І з одного боку ти розумієш, наскільки сильний біль переживала та сім'я, з іншого боку ти не розумієш, чому, чому саме вони її так викреслили. Важкувато, важкувато в цьому плані книга йде, тому що більшість тем, вони такі да, давлять на мозок. Також тут є тема «Маленьке місто як мікромодель суспільства». Не знаю, як правильно назвати те містечко, де вони жили, чи це ес ем те, чи це прям місто. Називається воно «П'яні мости». До речі, назва прикольна, мені сподобалась. Але якось було дивно читати про настільки розвинуте місце, про те, що там мер настільки прям горить бажанням, ну, цей чувак, який хотів стати мером, там горить бажанням ним стати і готовий будь-які бабки за це заплатити. Бо складається враження, що це таке дуже маленьке містечко. До чого я веду, що тут дуже круто передано саме через модель міста, саму модель суспільства, тому що ми зустрічаємо дуже багато героїв, різнопланових, різношарових, і непогано воно лягало в саму канву сюжету. Повернуся трішки раніше, тому що до дитячих травм є ще проблема непропрацьованих дитячих травм, зокрема те, як Ярош переживав смерть своєї сестри, те, власне, як Яна переживала те, що вона закохана в дівчинку. Тут, хоча б книга доволі складна і вона така жорстока, але мені в ній відчувалося дуже багато ніжності. І от, зокрема, коли Яна описувала Катю, їхні стосунки, якось мені було так боляче за цих двох дівчат, що вони не можуть бути разом, і що їх суспільство буде засуджувати, і вони самі не розуміють, що між ними відбувається, і один одного відштовхують. І мені здається, якби в Яни з батьками були більш дружні стосунки, якби родина була більш благополучна, але, знову ж таки, це початок дев'яностих, там, про яке благополуччя ми можемо говорити. Якщо mm-hmm. треба було якісь кошти максимально зібрати на найбільш побутові потреби, їх просто не було. Тому до чого я веду, що якби Яна мала більше підтримки, можливо, би все не закінчилось так, як закінчилось фатально, але, ну, по сюжету так мало бути. Просто веду до того, що якось воно все так сумно і сумно. Сумно. Ці непропрацьовані травми, які йдуть за кожним, і за сином Яроша, Женею вже на початку війни, і за Ярошем цей монстр Кушмарджак, і за Яною, її стосунки з Катєю, її непорозуміння, її така тонка лірична душа, яка пише там вірші, мріє про якесь світле, чисте кохання і так далі, і так далі. Ну, також про моральний вибір людини, тому що Ярош не погоджується віддати свою розробку нетребі. І з одного боку він показується як такий вольовий персонаж, який за справедливість і бла-бла-бла, але з іншого боку, Є багато його антагоністів, крім самого Нетреби, там навіть колеги і так далі. І мені здається, тут непогано розкривається сама ця модель і нашого бюрократизму, і того, що гроші можуть все порішати, і таке інше, і таке інше, але важкувато теж воно йшло, тому не буду вдаватися в деталі, реально, щоб добре провідчувати всі ці теми, раджу дуже прочитати книжку, тому що я просто розповідаю свої враження. Додам також до стилістики, що тут відбуваються події у трьох часових вимірах. Це тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, це ніби як флешбеки, тому що Ярослав згадує про своє дитинство із сестрою Яною. Далі дві тисячі п'ятнадцятий рік, це той час, коли йдуть основні події між Ярославом та Нетребою, і всі їхні там перипетії з приводу штучного інтелекту. І далі вже початок двадцять другого року, коли росіяни почали наступати на Україну і захоплювати наші землі. Але далі вже діло не пішло, чим там могла закінчитись доля Жені та Яроша, ми не знаємо. Вказується лише початок війни, що вони об'єдналися, тому що п'яні мости попали під окупацію, це північ Київської області, і Ярослав прийшов додому, щоб врятувати сина. А як там далі склалася їхня доля, нам невідомо. Щодо персонажів, то мені, в принципі, сподобалося абсолютно всі, як прописані, вони дуже органічні, часто герої бісять, і це класно, тому що вони викликають певні почуття, видно, що вони живі, а не ідеальні. Є і хороші, і погані риси абсолютно всіх, ну, напевно, крім Нетреби, там одні негативні риси. Тут дуже добре протиставляються персонажі один одному, наприклад, там ніжна Поліна до грубої дружини Яроша, там справедливий і чесний Ярош проти Нетреби, така ранима Яна проти Каті, яка могла залізти в цей якийсь закинутий будинок і нічого не боялась. І постійно йде отакий класний контраст персонажів, видно їхній розвиток. Але от саме кінець, він мене дуже розчарував, тому що він якийсь був скомканий, цей фінал, я взагалі не зрозуміла, до чого тут це все було, де логіка. Перше, дуже дивно тут було бачити тему штучного інтелекту. Зрозуміло, що зараз вона для всіх актуальна, і більшість людей користуються чатом джі пі ті або хоча б про нього чули. Але уявити собі таке в дві тисячі п'ятнадцятому або навіть крутішу розробку доволі важко, виглядає вона прям дуже неправдоподібно, тому якось мені це не зайшло. Ну і цей скомканий фінал, таке враження було реально, що автор просто списався, і він же не хотів продовжувати, що твір його став обтяжувати. Він вирішив просто списати персонажів, придумувати якусь голлівудську кінцівку, тому що в кінці, реально останні сто сторінок мені складалось таке враження, що це якийсь фільм Тарантіно, де всі мочать один одного, кров'яка ллється, люди вмирають, таке інше. Я абсолютно не зрозуміла логіку Яроша, що він так різко кинув ту Поліну, хоча, да, вона йому не підходила, очевидно, це була просто така емоційна розрядка, але Незрозуміло, ну, типу, він занадто якось грубо її відшив, і вона так, ну окей, ні, то ні. Далі те, як він вірвався, Ярош вірвався до не треба в офіс, почав там всіх перестрілювати, і ці між ними довгі діалоги в стилі голлівудських фільмів, коли вже можна триста п'ятдесят разів прострілити йому голову, але ні, вони там ще говорять, і ці от патетичні якісь високі фрази, і один між одним виясняють стосунки. Та come on, ну тому воно потрібно. І особливо в кінці, коли він ховає десь там цю жінку, дитину, дитина вбиває того не треба, чи там кого. Ну, коротше, блін, воно все було занадто роздуто. І третє, це те, що Дарка спеціально висліджувала Яроша, тому що це її батько задавив Яну насмерть, і вона якось там хотіла щось спокутувати. Ну, це взагалі абсолютно повний бред. Да, це був дуже, дуже такий неочікуваний поворот. І повторюю, що я на початку не могла зрозуміти, боже, та як же ж ці двоє зійшлись, вони абсолютно різні люди. Але в кінці я зрозуміла, що це просто було забумовлено саме цим таким нестандартним ходом, незвичним. І, і це теж якось мене дуже так е, негативно здивувало, тому що я хотіла чогось іншого. Але загалом книгу дуже раджу, хоч вона і викликає більше такі негативні емоції, змушує щось переварити, згадати про своє дитинство, подумати ще раз про війну, і ніби нам її так мало за вікном, але тим не менш якось її більше відчути в плані її людини, яка пережила ту м'ясорубку і з неї повернулася. Я однозначно раджу. Вона написана дуже непогано, цікаво читається, ну, крім дійсно тих от останніх сто сторінок. Якщо не зважати на них, то твір дуже крутий, я б спокійно йому поставила вісім з десяти, а то і навіть більше. Однозначно раджу.